Всім привіт! третє листопада. Сьогодні п'ятниця. Сережа поїхав на, на роботу. Я сьогодні вдома. І зараз дев'ята година. Знайшла зарядку для тих, кому за п'ятдесят, зарядка для похудіння. Зараз буду виконувати, розучувати і покажу вам. Знайшла я в інтернеті Надежда Похирко, зарядка для похудения, десять упражнений стоя. І так, поїхали. Так, дівчатка, одинадцята година, сіла поснідать. Приготувала собі сніданок. Вранці о сьомій, чи не було ще сіми, ми з Сережею попили каву. Я з'їла два кусочка сиру і оце одинадцята, оце аж сідаю снідать. Поробила вправи, я вам показувала, ви бачили. А зараз покажу вам свій сніданок. Ось такий, дівчатка, сніданок. Це два гречаника. Я вчора показувала, як я готувала. Два яйця відварила, салат, редиска, огірок, сметанка і цибулька. Це такий, я вчора кексики такі пекла, це дієтичний на вівсяних висівках. Два шматочки сиру і чай, чай з підсолоджувачем. Чогось мені не хочеться зараз. У мене є і мед. Ось мед травневий, ну я щось не хочу. Поставила воду собі, щоб пити, та ще й не пила. Треба слідкувати за цим. Так, ну все, до включення, буду снідати, бо вже сильно хочу їсти. Так, дівчатка, сьогодні випала нагода показати, як я випікаю хліб. Беру літрову банку. Лимонна кислота потрібна і дріжджі я використовую львівські сухі. Ось. Наливаю банку води. Теплої, тепленької.
Отак не повно, щоб можна було сюди кинути дрожжі, дріжджі. Приходила мамка, та я не могла ні і показати вам, як я розвела дріжджі. Значить, на літр води столова ложка дрожжей, столова ложка неповна солі і столова ложка неповна цукру. І чайна ложечка, чайна ложечка лимонної кислоти. Оце я розвела на літр води тепленької. Дріжджі піднялися отак шапкою. І я перелила воду ту з дріжджами, з усім у миску. І зараз буду замішувати тісто. Муку я вже просіяла трішки, потім буду підсипати ще. Зараз буду мішати, замішувати. Оце виходить з літра води. Ну, раніше так я робила, це дев'яності роки, дев'яності, двохтисячні. Я робила, завжди пекла хліб, було тяжке, тяжкий час, діти. Ну, це я завжди так пекла. Виходило в мене з літра води три хлібинки. Мене свекруха навчила, вона працювала на хлібозаводі. Ну, поки працювала, поки приносила нам хліб. А потім я вже сама навчилась та й пекла. Довго пекла хліб, довго. Ну, який секрет оце в хлібові, що кидаєш лимонну кислоту. Лимонну кислоту, він тоді, яка б мука не була, він підходить добре. Так, сію. Колись рахувала, що із кілограма муки виходить дві хлібинки. Так. Значить, десь кілограма півтора борошна на літр води. Десь, мабуть, так. Зараз замішаю і поставлю в тепле місце, на котел поставлю і накрию полотенечком. Так що так.
Поки що виключусь. Витягла з морозилки дві качки. Ну, це вже завтра буду готувати. Одну зажарю в духовці, в рукаві, а одну так поріжу шматочками та й так пожарю, потушу, хай буде. Ну, ось так. Дивіться, дівчатка, як піднялось тісто. Все, зараз будемо виробляти хліб. Так, змазую столішню олією і хліб. Трішки отак. О. Це в мене олія домашня. І викладаємо тісто. Ось яке гарне. Дивіться, як гарно підійшло. Пройшла рівно година. Вимішувати його довго не треба. Отак пере... перемісити, потім ділити. Форми зараз змажу. Форми ви бачите чи ні? Ось форми. Форми такі. У мене три штучки. Так. Зараз беру кісточку та змажу. Шкода, рушничок такий чистий, новенький. Так. Вироблять тісто. Ось такий вийшов. Я не знаю, вам видно. Ось так. О. Зараз ділю на три частини, щоб приблизно були однакові. Раз, Два і три. Так. Три хлібинки буде. Це вже провірено, перевірено роками. Із літра води, із літра води виходить три хлібинки. Так. І три. Так, все. Так, дівчатка. Вийшло три однакові хлібинки. Я їх теж поставила в тепле місце. Котел у нас тут. На котел положила досточку, щоб не на самий котел. І все накриваю. За годину хліб підійде. Дивіться, як піднявся хліб. Аж полотенечко підняв. Ось. Так, все. Духовка вже включена, вже нагрілась добре. Вже хвилин п'ятнадцять включена. Бо я стірку ходила вішать. Зараз ставлю в духовку хліб. Теж на хвилин сорок-п'ятдесят. Надо, треба дивитися. Поки буде хліб в духовці, я піду на город чистить моркву. У мене трішки ще є морква. Так, чотирнадцята сорок. Поки хліб печеться, я йду на город. У мене там три кучки моркви, Сережа вчора викопав. Зараз піду почищу. Щось я себе погано почуваю сьогодні. Ось такі три кучки. Раз, два і три. Може, відро буде. Така гидка морква, така вяла. Вообще недовольна я. Так, все, п'ятнадцята тринадцять. З морквою впоралась. Побув у духовці сорок хвилин. Ось дивіться, який гарненький. Все накриваю. Покажу вам, як мене свекруха вчила, що хліб пропечений. Слухайте.
Бухтить. Оце значить, хліб пропечений гарно. Ось так. Все накриваю, укутую гарненько і нехай стоїть. Оце так. І так, дев'ятнадцята година, Сережа ще немає. Розріжу вам хліб, покажу, який, який він в розрізі. Ось дивіться, буду різати при вас. Красота. Дивіться. Скоринка така, аж хрумкотить. Я знаю, що він смачний. <laughs> Просто я його не їм зараз. Хліб я не їм. Ось такий хлібчик. Все, всім смачного. Давайте, до зустрічі. Завтра приїдуть наші діти. Я сьогодні прибирала. Ну, ось так. Все вже. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Буду вам вдячна. До зустрічі, до завтра.